Вітаю! Ви на каналі Дика природа. Чи знали ви, що коні можуть відчувати ваш настрій і запам'ятовувати вас роками? Вони – справжні друзі та символи свободи. У цьому відео ми розкажемо про цих дивовижних тварин, їхню історію, поведінку, породи та багато іншого. Тож приготуйтеся дізнатись щось нове. Коні – це травоїдні ссавці, які протягом століть відігравали важливу роль у сільському господарстві, транспорті, військовій справі, спорті та культурі. Вперше коні з'явилися на нашій планеті близько 50 мільйонів років тому. Вони є одними з найстаріших тварин, приручених людиною. Вважається, що вперше приручили коней 5000 років тому в Центральній Азії. Коні – це, як правило, кремезні тварини з відносно великою головою і довгими кінцівками. Вони мають дуже сильні щелепи, які дозволяють їм роздавити практично будь-який матеріал, включаючи дерево. А вуха коня можуть рухатися незалежно одне від одного. Кожне вухо здатне обертатися на 180 градусів, що дозволяє коню ловити звуки з різних напрямків. Це надзвичайно важливо для їхньої безпеки, адже коні – травоїдні тварини, які завжди повинні бути готові втекти від можливої небезпеки. Також у коней найбільші очі серед наземних ссавців, і вони мають чудовий зір. Навіть коли в старості кінь втрачає зір, він по запаху знаходить стайню, так само на нюх здатні визначити, їстівна трава чи ні. На відміну від більшості тварин, коні можуть бачити у двох різних напрямках завдяки розташуванню їх очей по боках голови. Скелет коня складається приблизно з 205 кісток, хоча точна кількість може незначно варіюватися залежно від породи та індивідуальних особливостей. Цікаво, що ця кількість менша, ніж у людини, оскільки деякі кістки, наприклад, ключиці, у коней відсутні. Замість ключиці їхні передні кінцівки прикріплені до тіла за допомогою м'язів і сухожиль, що забезпечує гнучкість і силу для швидкого руху. У середньому коні скачуть зі швидкістю близько 44 км на годину, а найбільша зафіксована швидкість коня становить 88 км на годину. Кінь не може стояти на трьох копитах, тому для господаря проблема, якщо кінь пошкодив ногу. До речі, копито коня є найбільш чутливою частиною кінського тіла, а ще воно відповідає за циркуляцію крові в організмі. Волосяний покрив щільний і переважно короткий. Більшість видів мають довше волосся на шиї, гриву і довге волосся на хвості.
Забарвлення сіре чи коричневе зверху і білувато-сіре знизу в більшості видів, а зебри відомі чорно-білим смугастим забарвленням. Однією з основних індивідуальних відмітних ознак коня є його масть. Масть – це поєднання забарвлення, кольору, поверхні шкіри, волосяного покриву корпусу, ніг, навису, гриви та хвоста. Для коней ще з часів Гіппократа прийнято виділяти чотири основні масті: гніда, руда, сіра, ворона. На сьогодні у світі зареєстровано величезну кількість порід коней. Кожна з них відрізняється зовні призначенням, походженням, методами розведення. Єдиної класифікації породистих коней на сьогодні немає, вони розрізняються за різними ознаками. За найбільш популярну класифікацію порід можна вважати відмінності їхнього призначення та характер використання. За цим критерієм породи поділяють на тяглові – робочі, великі, сильні тварини з потужною шиєю та масивними кінцівками, наприклад, італійський ваговоз, швидкісні, легша статура, тонкі кінцівки, вузький корпус, арабські скакуни, декоративні, невеликі тварини, часто з довгою гривою та хвостом, поні, фризькі коні. В Україні популярними породами коней є український верховий кінь, верхово-запряжна порода коней, виведена в Україні в другій половині ХХ століття. Ці коні популярні у класичних видах кінного спорту, особливо у виїздці та конкурі. Меншою мірою їх використовують у сільському побуті. Екстер'єр коней відзначається гармонійною будовою тіла. Голова пропорційна з прямим профілем, довга, високо поставлена шия, глибокі і широкі груди, пряма спина, довгий, добре обмускулений круп, міцні кінцівки. У породі поєднуються найкращі якості вихідних порід – енергійність, сухість, міцність конституції чистокровної верхової, а також високий зріст, масивність та міць європейських спортивних коней. Гуцульський кінь, іноді гуцулик або гуцул, аборигенна гірська порода свійських коней, яка розповсюджена в Карпатах. Це невеликі коні, висота у загривку 125-144 см, гірського типу верхово-запряжного складу. Тілобудова у гуцулика масивна, форми тіла округлі, конституція міцна. Тулуб широкий, глибокий, довгий, середньої величини голова з широким лобом, прямим або вигнутим профілем, шия товста коротка, холка низька довга, лопатка крута, кінцівки короткі, широко поставлені, передні, часто з коротким п'ястком і підставлені, задні майже завжди іксоподібні.
Відрізняються плодючістю і довголіттям. Використовують гуцульських коней досить інтенсивно під сідлом і в'юком на транспортних та сільськогосподарських роботах. Вони добре пристосовані до роботи в тяжких гірських умовах. Новоолександрівська ваговозна – порода свійських коней, виведена у середині ХХ століття на території сучасної України. Представники породи правильного екстер'єру невеликі, але масивні, гармонійної тілобудови, сухої конституції. Середня маса досягає 560 кг у кобил та 590 кг у жеребців. Тварини вибагливі до корму, використовуються в сільськогосподарських роботах і для поліпшення масового і продуктивного конярства. Новоолександрівські ваговози, як і більшість ваговозів, спокійні та флегматичні коні. Проте яскравою особливістю цієї породи є енергійність та разом з тим урівноважений темперамент, гарно адаптований до співпраці з людиною. Харчування всіх коней залежить від місця їх проживання. У природі основними кормами для них є чагарники і трави. Живучи в південних широтах, дикі скакуни харчуються коренеплодами і м'якими травами. У районах з холодним кліматом взимку тварини їдять замерзлі гілки чагарників, кору дерев, висохлі трави. В степах вони вживають в їжу високі жорсткі трави і стебла рослин. У скакунів, які живуть на фермах, спосіб життя, навантаження і травлення відрізняється від тих коней, які живуть на волі. Безупинно вони не їдять, тому корми для них повинні бути такими, щоб тварина наситилася надовго. Сіно високої якості, лугове, люцернове – основне джерело клітковини, необхідної для травлення. Влітку – свіжа трава на пасовищі. Додатковим кормом до раціону може бути овес, ячмінь, кукурудза, комбікорми, ласощі у невеликих кількостях, яблука, морква, цукор. Важливо стежити, щоб тварина отримувала всі необхідні вітаміни і мінерали, не переїдала і не голодувала. Неякісні корми можуть призвести до хвороб і скоротити життя тварини. Особливості харчування коней полягають в тому, що тварини їдять часто, але невеликими порціями. Коні мають постійно мати доступ до чистої, свіжої води. Вони потребують від 20 до 80 літрів води на день, залежно від активності та температур. Індикатором віку коня є його зуби. У середньому коні живуть 25-30 років. Однак це лише орієнтир, і реальна тривалість життя може сильно варіюватися. Деякі коні доживають до 40 років, а відомі випадки, коли коні переступали 60-річний рубіж. Наприклад, кінь на прізвисько Олд Білі прожив 62 роки і потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстаріший кінь у світі. Коні – це не просто тварини, це вірні друзі, незамінні помічники та символ свободи. Їхня грація, сила і відданість вражають уже тисячі років. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки та діліться з друзями. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися більше про дивовижний світ природи.